Вітаю вас на моєму каналі. Хочу подивитися послання від вашого янгола-охоронця для вас. От що би він хотів вам сказати? Що ви маєте почути? Давайте подивимося. Обирайте колоду, будемо дивитися. Кожного з нас є янгол-охоронець, і часто ми можемо призивати його, але саме призивати, тому що він прям деколи чекає на нашу взаємодію з ним. Він завжди готовий допомогти. Давайте подивимося, що він хоче вам передати. Перша колода. Яку інформацію вам треба почути? Яку інформацію вам треба почути від нього? Він каже, не вагайся, не вагайся, будь відкритим для другої людини. Пусти в своє життя іншу людину і дуже хорошо з нею прекрасно взаємодій. Будь в прийнятті цієї людини. І не треба вагатися, треба йти і взаємодіяти разом. Дивіться, яка карта гарна. <clears throat> Як ніби самі небеса дають вам цю людину, щоб ви з нею були щасливі. Це може бути зовсім не схожа на вас людина, бачите? Вона може бути інша по характеру, а може дуже вам імпонувати. Але саме головне, що ви її відчуваєте, відчуваєте якось по-особливому. І вам говорять небеса, і ваш ангел-охоронець, що треба відкритись. Давайте ще подивимося. Говорить за вашу саме, тут більше зараз для жінок мені щось пішло, говорить за те, що треба відкритись саме вам, як жінці, зрозуміти, що ви є, знаєте, як плодом творця і самі можете продовжувати і рід в тому числі, і просто бути продуктивною, відкритою по сонцю в цьому світі. І дійсно настаювати на тому, що ви цього достойна. Ви достойна уваги, кохання, відкритості, такої, знаєте, магії жіночої, відкрити її в собі, він вам каже. Отак от. І тоді, коли ви приймаєте себе, ви можете прийняти іншу людину. Тут він говорить саме за це, за те, що прийшов час максимально відкритись цьому світу. Це 21-й старший аркан, це самий старший з арканів, 21-й, він говорить про всеосяжне прийняття себе і про відкриття себе іншій людині. Отак вам говорить ваш янгол-охоронець.
Дивимося другу колоду. Що хоче передати вам ваш янгол-охоронець? Що він хоче вам передати? Дивимося, яку інформацію вам потрібно почути від нього. Якщо ви вже зайшли на це відео. А знаєте, показую вам навіть, що може статись так, що те, що ви мрієте, а ви мрієте, це мрії простої людини, да? Вічне сяйво нашого розуму показує маг. Мрії простої людини, да? Тобто я мрію. Я мрію і впевнена в тому, що це відбудеться. І спокій, незважаючи ні на що, показує нам дев'ятка кубків. Я знаю, що це відбудеться. Тобто він говорить вам вірити в свої мрії. Тому що мрії створюють таке світле поле, і ви притягуєте те, що ви хочете. Тобто він і говорить вам в легкості мрійте, і це відбудеться. Тому що ви спокійно, незважаючи ні на що, або спокійний, і розумієте, що ви дуже цього хочете, а те, що хочете, отримаєте. Говорить, що ви зірвете цей плод, да, сезон врожаю для вас настане, і ця радість і нагорода чекає вас. Глибини серця відкрийте свої, і те, що ви насправді дуже-дуже-дуже серцем хочете, ви відчуваєте, що так має бути, вам інтуїція це підказує. Це може знову ж таки з вами говорити ваш янгол-охоронець. Ви відчуваєте своє інтуїція, це наше вище я нам щось підказує, бо в нас в кожного свій шлях. І радість і нагорода вас, знаєте, порадує, тому що ви мріяли і ви цього досягли. Ви дійсно отримаєте те, чого дуже чекали і в що дуже вірили саме, розумієте, серцем розуміли, що це станеться. Радість і нагорода. Подивіться на цю прекрасну карту. Отже, мрійте, і нагорода буде ваша. І радість від неї саме основне, коли ви серцем відчуваєте, що ви щасливі від того, що ви отримали. Зараз взагалі йде ера Водолія. Ера Водолія дає нам відчуття природності і того, що ми хочемо, ми досягаємо. І будемо досягати тільки тих речей, які дуже сильно хочемо, відчуваємо серцем. Розумієте, зараз йдемо вже від матеріального світу і відчуваємо дуже багато серцем. Це саме основне в тому, що зараз відбувається з 25-го року. Тому той, хто живе в серці, від серця починає, тому це буде і притягуватись. Коли ми говоримо про те, що Нам десь некомфортно, і ми десь сидимо в клітці. Це вже не про 25-й рік, це вже не про ці часи, а ці часи будуть довго, до, по-моєму, 2040 року. Тому йдемо від серця. От вам друга колода це прям показала. Третя колода, дивимося, що хоче передати вам ваш янгол-охоронець. Очікуй того, де навіть вже втомився чекати. Все ж таки відпускай в простір те, що хочеш, тому що ти майстер в цьому. Тобі люди можуть допомогти. Навіть якщо зараз здається, що все зупинилося, двері є, ось двері вони є, але ти їх не бачиш. Це 78 дверей колода, і тут все з дверима пов'язано. І от за двері я відпускаю голуба, я чекаю на відповідь, що він мені принесе відповідь. Так? Треба трошечки почекати. Але ви майстер в якійсь справі, і у вас все вийде. Можливо, це йде про вашу власну справу, можливо, про якусь роботу, можливо, про ще щось, де ви дійсно майстер. Просто, да? <clears throat> В кожного своє. Давайте подивимося. От ви досягнете дійсно дуже, знаєте, такий прям широта взагалі емоцій у вас буде від вашого досягнення в якійсь, чи це структура, чи це чоловік. Тому що ви будете з ним разом, або ви будете, ну, і по сонцю ви радієте, прям, ви розумієте, що за вами дійсно наблюдає Всесвіт. По сонцю ми радіємо і за нас хтось піклується. Розумієте, ви це відчуєте. Просто зараз такий час, що треба трошечки перечекати, але чітко вірити в те, якщо ви хочете цього дійсно, то вірте і посилайте хороші імпульси, тому що треба трошечки почекати, і все буде досягнуто. Тут, розумієте, імператор – це може бути структура якась, в тому числі, можливо, ви хочете там працювати. Це може бути фірма, яку ви створюєте, це може бути просто чоловік, з яким ви щасливі. Це максимальна широта того, що ви досягли, десятка кубків, і сонечко говорить за те, що ви аж світитесь і за вами наблюдають, і про вас піклуються. Тому трішечки треба почекати, але все буде. Отак говорить вам ваш янгол-охоронець. Дякую вам за увагу. Приємно було зробити таке відео. Будьте щасливі, вірте, живіть від серця і все отримаєте. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки і пишіть в коментарях, які питання вас цікавлять.